Напередодні у Німеччині стартував щорічний шістдесят п'ятий за ліком Берлінський кінофестиваль. Церемонію відкриття відвідали зірки світового кінематографу, зокрема Крістоф Вальц та Одрі Тоту. Була серед них і актриса Ольга Куриленко. Вона ввійшла до складу журі конкурсу «Найкращий повнометражний дебют». Головою журі став американський режисер Даррен Аронофскі. Директор Берлінале Дітер Кослік вважає, що цього року глядачів буде більше, ніж зазвичай. Сподіваюся, нині погода не стане на заваді і глядачі прийдуть у кінотеатри, бо ми святкуємо ювілей. Гадаю, любителі кіно в усьому світі відзначають це прекрасне свято. Фільмом відкриття фестивалю стала картина іспанського режисера Ізабель Койшет «Нікому не треба ніч». Дія стрічки відбувається у Гренландії тисяча дев'ятсот восьмого року. Жульєт Бінош зіграла головну героїню Жозефіну. Вона здійснює небезпечну подорож на собачих упряжках до свого чоловіка, відомого дослідника Арктики Роберта Пірі, який шукає шлях до Північного полюса.
Я використовувала своє тіло і душу, і для мене це була можливість долучитися до чогось більшого, ніж я сама. Цей фільм дозволить глядачам щось пережити, чогось навчитися. Мій внесок у нього досить скромний, хоча і тут я стою святково вбрана і на високих підборах.
Зазначимо, що українські стрічки участі в цьогорічному конкурсі не беруть, хоча сама Україна представлена на кіноринку, який проходить паралельно з Берлінале. Ювілейний Берлінський кінофестиваль триватиме до п'ятнадцятого лютого. На головні нагороди, крім фільму «Койшет», претендують ще вісімнадцять стрічок, у числі яких нові роботи Теренса Маліка, Вернера Херцога і Пітера Грінуея.